Мар'яно, ти знаєш, що в нашому місті є дві бібліотеки?
Знаю, ще 2 роки тому не знала, але тепер знаю, що є доросла та дитяча бібліотеки. Проте, на жаль, у дитячій ще не була.
Шкода, бо там дійсно дуже часто організовують цікаві заходи. Нещодавно для дітей організували виставу «Колобок», а потім провели екскурсію відділами бібліотеки.
Ти знаєш, в Заболотцівській бібліотеці також часто організовують лялькові вистави для дітей. А чим був цікавий цей захід?
Пропоную переглянути сюжет.
У теплий осінній день Бродівську книгозбірню відвідали учні 2 Б класу опорного закладу загальної середньої школи номер 4 разом із своїм вчителем.
Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Які ви всі гарні, як сонечка!
Заступник директора КУ ЦБС Бродівської міської ради Надія Степура зацікавила малечу, розповідаючи про бібліотеку, книги і казкових персонажів.
Що це за герой книжковий? Гаррі Поттер! Гаррі Поттер! Він у нас живе. У нас тут є ціла полиця його книжок.
Незважаючи на теперішній час, потрібно відвідувати бібліотеки, які дають можливість підвищити інтелектуальні здібності, знайти нових друзів.
А якщо між книжками щось хочеться зробити вам, якось розслабитись, про це вам розкаже Ніна Йосипівна, яка тут працює і все-все знає.
Ніна Йосипівна, бібліотекар відділу обслуговування дошкільнят та учнів перших-четвертих класів дитячої книгозбірні, у цікавій формі ознайомила із книгами.
Бібліотека – то чарівне царство книг. Бачите, тут живуть книги. Їм тут дуже затишно, так само, як вам в школі. Кожна з книг має свою кімнату, як і ми з вами вдома.
Бібліотекар, в свою чергу, розповіла дітям про тематику книг для найменших читачів.
Тут такий куточок у нас є для самих маленьких, для ваших молодших братиків і сестричок. Він так і називається «Книжкові смаколики для самих найменших».
Також діти дізналися про особливості розміщення книг на відповідних полицях.
Книжечки всі, бачите, розкладені по алфавіту. Вони дуже люблять тишину. Дуже-дуже книжечки люблять тишину.
Мандруючи книгами, учні познайомилися із загадковим світом тварин.
Десь поринути далеко-далеко в давнину і поцікавитися, які колись звірі На нашій планеті.
Так само зацікавилися діти книгою про маленького чоловічка, який живе на даху і вміє літати.
Зараз дивилися мультики? А книжка, яка цікава, набагато цікавіша, як мультик. Повірте, набагато цікавіша. В мультику ви того не побачите, що можна прочитати в книжці.
Діти із задоволенням давали відповідь на цікаві питання, адже книга є їхнім другом і порадником. Читаючи, учні у такий спосіб розвивають мислення, пам'ять, уяву та покращують словниковий запас. Також дітлахи дізналися про ляльковий театр, який діє у бібліотеці.
Якщо б ви заздалегідь сказали, що ви сьогодні прийдете і більше часу мали, ми, звичайно, вам цю казку показали б. Але ми можемо з вами домовитись, коли вам буде зручно прийти, і до вашої уваги уживуть казкові герої Колобка на новий лад.
Діти отримали море позитивних емоцій на тривалий час, а працівники, у свою чергу, радо запросили до бібліотеки маленьких відвідувачів. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.